У Бердичеві стартував різдвяний марафон. Першими його провели у загальноосвітній школі номер п'ятнадцять. На свято до навчального закладу завітали освітяни з усієї області. Діти зустріли їх піснями, танцями та веселощами. Після цього гості потрапили на справжні андріївські вечорниці за участю школярів, батьків та вчителів. Як і годиться на вечорницях, дівчата вишивали, а хлопці кусали калиту. Спробував себе у ролі юнака ласого до калити і методист школознавства обласного інституту післядипломної освіти Юрій Толочкін. Він уже не вперше у цьому закладі, каже, що завжди із радістю їде до Бердичева.
Сьогодні приїхали тут директори шкіл на заняття обласної школи передового педагогічного досвіду саме з питань методичної роботи. В центрі цієї методичної роботи стоїть дитина. А це, що вона стоїть дитина в центрі, ми сьогодні побачили, наскільки себе вільно діти ведуть, коли дуже багато гостей з області приїхало. Але діти відчувають себе господарями в цій цій школі. І я вважаю, це найкращий результат і найкраще основа того, що це високий рівень методичної роботи в цій школі.
Скуштувавши калити та вдосталь натанцювавшись, делегація з області відвідала благодійний ярмарок. На ньому усі бажаючі мали змогу придбати іграшки, книги та ласощі. Школярі влаштували такий ярмарок, аби зібрати якомога більше коштів на подарунки обездоленим дітям. Речі, що продавали за досить низькими цінами, вони виготовили своїми руками або ж принесли з дому. Батьки ініціативу юних благодійників підтримали, допомагали в організації свята. Триватиме різдвяний марафон до дев'ятнадцятого грудня, Дня Святого Миколая. Завершити його вчителі та учні школи планують так само гучно, як і почали. Із різдвяними піснями вони ходитимуть містом та вітатимуть перехожих з новорічними святами.